Для покращення здоров'я, розумієш, що то, то воно дає великий позитив, що я не хворію після того, після навіть тих двох тих вакцинацій, то я ще ні разу не захворів.
Пану Петру зробили першу бустерну дозу від ковіду. Почувається добре, зізнається чоловік. Сьогодні він з іншими жителями Золотниківської громади приїхав до Зарваниці, де проводять щеплення. Та спершу для всіх невеличкий огляд. Медики перевіряють, зокрема, чи немає підвищеної температури.
У нас є згода, яку людина пише, добровільна згода інформаційна. Тут є ряд питань, на які людина відповідає, чи вона хворіє, має хронічні, хронічні захворювання, чи вона здоров'я на даний час.
Ревакцинацію проводять вакцинами «Коронавак» і «Комірнаті». Сьогодні людей до центру вакцинації доставили спеціальним автобусом. Це його перший виїзд. Чотири таких передали області від МОЗ спільно із Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Завдяки транспорту отримати послуги із вакцинації можуть тепер жителі і віддалених населених пунктів.
Дякуючи тому, що приїжджають автобуси і доставляють людей до центральної амбулаторії, ми маємо можливість не тільки провести щеплення, але й оглянути лікарями людей, виявити патологію і взагалі надати послугу людям щодо їхнього здоров'я.
При потребі проводити вакцинацію зможуть і безпосередньо в автобусі. Всередині для цього передбачене місце. Є можливість встановлювати маніпуляційний стіл. Транспорт обладнаний спеціальним ліфтом, щоб доставляти людей на інвалідних візках. Вакцинацію жителів громади проводять фахівці Теребовлянського районного центру первинної медико-санітарної допомоги. Медична директорка установи зауважує, на сьогодні першою і другою дозою вони вакцинували вже понад двадцять тисяч людей.
тисяча чотириста п'ятдесят чотири першою бустерною дозою і сто вісімдесят одна людина, яка вже має другий бустер. Ну, крім цього, у нас діти вакциновані від п'яти до одинадцяти років, це Комірнаті вакцина. Провакциновано шістдесят дітей і двадцять з них вже провакциновано другою дозою.
Зазначимо, під час таких виїздів люди мають змогу не лише вберегти себе від ковіду, а й поміряти тиск, виміряти рівень цукру та інше.